Понівечений пограбований окупантами ліцей у селі Бобрик на Київщині сьогодні нагадує Фенікса, що відродився з попелу.
Так, відновлене завдяки громаді та благодійникам приміщення школи ще й збагатилося новим освітнім простором від фонду Saved.
В освітньому вулику завжди гамірно та весело. Чим займаються там юні бджілки з Бобрика, дізнаємось за мить.
Наш заклад під час окупації зазнав значних пошкоджень. Були приліти в харчоблок, були пошкоджені коридори, повністю уламками пошкоджені вікна, двері, дах, стіни.
Бобрицька гімназія була не лише понівечена, а ще й пограбована росіянами. Під час окупації села загарбники оселилися у школі та в місцевому садочку.
Були розграбовані два кабінети інформатики, плюс ноутбуки у вчителів, пошкоджені інтерактивні доски, проектори. Зі спортивного майданчика було зняте штучне покриття, також там був приліт.
Картина була моторошна і нагадувала фільм жахів, розповідає директорка гімназії Тетяна Куць. Гуртом прибирали уламки скла, гори сміття та бруду, відмивали стіни від кіптяви і пилу. Завдяки місцевій владі та благодійникам вдалося замінити вхідну частину школи, вікна, двері і відремонтувати харчоблок. Грантовим коштом відновили хол гімназії, а Міжнародний фонд Saved створив для школярів новий освітній центр «Вулик». Це стало справжнім святом для дітей. Цифровий простір має кілька локацій для навчання та відпочинку.
Є різні активності, дуже різні активності від малювання, читання, ліплення англійської мови, німецької мови. Так само є тренінги або, наприклад, ми запрошували музикантів, ми запрошували вчителів з українських народних інструментів і проводили тут такого роду майстер-класи.
Ілона Умех працює у вулику т'юторкою. Понад шість років тому вона разом із чоловіком та дітьми переїхала до України з Німеччини. Велика війна заскочила родину в Бобрику. Їхнє помешкання було пошкоджене та пограбоване окупантами. Та попри все, каже, ні про що не шкодує.
Тоді тут потрібна була допомога, а зараз тим більше. Тому ми тут, ми в Україні з українцями, і нехай нам Бог допоможе всім разом.
У Бобрицькому вулику завжди шумно. Школярі залюбки відвідують комфортний простір, аби скористатися планшетами і поспілкуватись. Чідера приходить до освітнього центру почитати книжки. Він обожнює фантастику та історію.
Цей центр зараз дуже важливий. Часто, коли в нас немає засобів, тут ми можемо знайти, тут є відеокамера, ноутбуки, планшети, тут є ігри настільні. Ми можемо тут провести свій час вільний і дуже цікаво тут.
Благодійники придбали для дітей двадцять два комп'ютери та тридцять планшетів, а також сучасні меблі, проєктор і дидактичні матеріали. Цифровий простір – це така собі швидка освітня допомога для дітей.
Тут вони можуть і відпочити, розслабитися. Ще проводимо ми соціально-емоційне етичне навчання тут і робимо різні практики, то в цьому освітньому центрі вони можуть дійсно заземлитися, проявити свої різні от емоції, розказати. Ми тут можемо стати і вколо, потренувати увагу.
Вулик працює щодня з дев'ятої до шостої години. Відвідують освітній центр не лише учні Бобрицької гімназії, а й діти з навколишніх сіл.
Я ще проводжу різні гуртки, наприклад, воркшоп «Досліджую українську вишивку». Діти вишивають оберіги, також почали вишивати вже сердечка, їм дорого, бо це їхні перші роботи.
Крім майстер-класів, у Бобрицькій гімназії проходять різноманітні тренінги. Нещодавно міжнародні партнери навчали вчителів і дітей, як правильно надавати першу медичну допомогу. Тут мають іще багато планів та ідей. Але найбільше мріють відновити обідню залу, створити багатофункціональний простір, де б можна було не лише харчуватися, а й відпочити і переглянути улюблені фільми. А також планують відновити спортивний майданчик, який пошкодили російські окупанти. У гімназії докладають усіх зусиль, аби діти змогли навчатися в безпечному, затишному середовищі.
Хочеться в першу чергу подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу працювати, відновлюватись, надавати якісні освітні послуги нашим дітям, тому що в першу чергу ми ходимо на роботу для наших дітей, щоб навчити їх бути просто щасливими.